Себто презентує.
У дві тисячі четвертому році акторка Шарліз Терон отримала Оскара за кращу жіночу роль у стрічці «Монстр».
Oh, this has been such an incredible year. I can't believe this.
Того ж року вона, акторка зі списку А, одна з найбільш статусних та прибуткових зірок, яка привертала увагу на екранах та червоних доріжках, отримувала схвальні відгуки від критиків за її сміливу ризиковану гру у ролі серійної вбивці в «Монстрі», виявила хоробрість не лише як акторка. У телевізійному інтерв'ю Діані Сойер на ей бі сі News Шарліз Терон розповіла, що сталося, коли їй було п'ятнадцять. У батьків був непростий шлюб, алкозалежний батько, який чинив фізичне насильство щодо її матері Герди. Шарліз він не бив, але ображав словесно. У Південно-Африканській Республіці, звідки акторка родом, було непросто розлучитися. Одного вечора п'ятнадцятирічна дівчина повернулася додому зі школи-інтернату. Прийшов додому і її п'яний батько зі зброєю. Він вистрілив із пістолета в спальню Шарліз. У відповідь її мати застрелила його, щоб зупинити. Суд виправдав жінку, погодившись, що це був самозахист. Вже у дві тисячі сімнадцятому році у радіоінтерв'ю Говарду Стерну акторка розповіла, як через страх реакцій інших людей вона довгий час не хотіла ділитися цією історією. Говорила, що батько загинув у автокатастрофі. Роки психотерапії допомогли їй перестати уникати правди та зрозуміти, що хоча саме вбивство батька було травматичним, але найбільший вплив на неї насправді мав щоденний стрес і страх життя поруч з ним. Кожен день був такий, як попередній – прокидатися і не знати, що трапиться. Не знати, як пройде твій день, адже все це залежить від когось іншого. Чи буде він пити сьогодні? Співачка Крістіна Аґілера описувала свій батьківський дім як місце, сповнене страху та насильства. Батько образливо ставився до матері. Аґілера в минулорічних інтерв'ю зізнавалася, що цей досвід впливає на неї і сьогодні.
It, it was tough, you know, going through, you know, domestic violence and the surroundings that I was in. So music was my escape.
Емінем у багатьох своїх піснях згадує про своє важке виховання та те, як був свідком домашнього насильства між своєю матір'ю та її різними партнерами. Про подібні досвіди розповідало й багато інших знаменитостей. У січні дві тисячі двадцять четвертого року в Україні зареєстрували рекордну кількість кримінальних проваджень про домашнє насильство – чотириста тридцять п'ять за місяць. Це майже вдвічі більше, ніж у січні торік. Статистики щодо дітей, які стали свідками домашнього насильства, в нас практично не існує. Сама проблема дітей-свідків домашнього насильства в Україні, на відміну від США та Європи, малодосліджена. Так, закон України про запобігання та протидію домашньому насильству містить поняття «дитина, яка постраждала від домашнього насильства». Це особа, яка не досягла вісімнадцяти років та зазнала домашнього насильства У будь-якій формі або стала свідком такого насильства і таким чином закріплює концепцію дитина-свідок дорівнює дитина потерпіла. Проте, лише у дуже невеликому відсотку справ поліція та суди справді ідентифікують дітей-свідків як потерпілих від домашнього насильства. Багато батьків сподіваються, що їхні діти не знають про насильство в родині, адже вони в цей час сплять або знаходяться в іншій кімнаті. На жаль, діти завжди знають. Бути свідком домашнього насильства – це не обов'язково бачити усе на власні очі. Багато дітей можуть описати дуже травматичні події, які вони чули, але ніколи не спостерігали особисто. Відповідно до пояснювальної доповіді до статті двадцять шість Стамбульської конвенції, термін «діти-свідки» стосується не лише тих дітей, які були присутні під час насильства і стали активними свідками того, що відбувалося, але й тих, хто чув зойки та інший шум зі своєї схованки, або тих, хто став заручником довгострокових наслідків подібного насильства. У дві тисячі двадцять першому році на The Guardian вийшла анонімна колонка «Я – дитина домашнього насильства і я порушую своє мовчання». У ній автор чи авторка, чийого імені ми не знаємо, але знаємо, що ця людина професійно займається письменством, розповідаючи про свій досвід, пише від «ми», щоб підкреслити, що це не одинична історія.
Підростаючи, ми дізнаємося, що наша роль уночі – прислухатися до звуку нападу плоті на тіло, до підвищеного голосу, як передвісника майбутнього насильства, до раптового шкрябання спинки кухонного стільця. Тоді ми повинні залишити свої ліжка і виступити в ролі опікунів або принаймні свідків. Наші тіла тремтять від холоду чи страху, бо хто ми такі, щоб розуміти, що з нами відбувається. Ми просто діти, навіть якщо поводимося як солдати, піддаючи ризику свої тіла, знаючи, що насправді нічого не можна змінити.
Надалі ми використаємо ще декілька цитат із цієї колонки, щоб краще пояснити те, про що говорить наука. Американські дослідники розробили типологію умов, коли діти стають свідками домашнього насильства. Розпочнімо з пренатального періоду. Тут йдеться про те, що матір під час вагітності піддають жорстокому поводженню. Це, своєю чергою, призводить до її стресу та тривоги. Другий тип називають first hand. Це коли дитина перебуває у тій самій кімнаті, де відбувається акт насильства. Також можлива ситуація, коли дитина втручається у конфлікт між батьками, намагаючись зупинити насильство або викликає поліцію. Такий тип називають інтервенцією. Далі безпосередня шкода. Дитина опиняється випадково присутньою під час акту насильства, і її можуть вдарити, наприклад, коли вона сидить на колінах у матері. Буває і таке, що діти самі беруть участь у насильстві через примус або заохочення кривдника чи кривдниці. Окремо дослідники звертають увагу на випадки, коли дитина не бачила нічого безпосередньо, але стикається з розбитими предметами побуту чи фізичними травмами батьків, а також з довгостроковими наслідками насильства, переміщення до притулку, прийомної сім'ї або розлучення батьків.
Здебільшого з усім справляється наша мама, але інколи наш батько виступає проти нас. Він заперечує, що ми його діти, кидає в нас речі та погрожує бити нас у наших ліжках. У ці ночі нас відправляють ховатися на вулицю. Коли нас забирають у безпечне місце, ми не знаємо, чи побачимо ми свою матір живою. Іноді мама веде нас до поліцейської дільниці, ще в наших піжамах, а звідти до притулку, де крихітні кімнатки забиті ліжками, і де жінки обмінюються історіями на нічийній кухні. Це притулок, але це також сумне місце.
Про короткостроковий та довготривалий вплив насильства на дитину, яка стала його свідком, ми зупинимось детальніше. Діти задовольняють базові потреби у безпеці і навчаються саморегуляції через стосунок з батьками або опікунами. У дві тисячі дев'ятому році Говард Мелцер проаналізував та порівняв дані майже восьми тисяч дітей та їхніх сімей, щоб зрозуміти, як впливає споглядання домашнього насильства на їхню поведінку. Його висновок такий. Діти, які відчували уявну загрозу для свого опікуна, частіше проявляли підвищене збудження, страх і більшу агресію щодо однолітків порівняно із дітьми, які не зазнавали такого впливу. Спостереження за домашнім насиллям між батьками призводить до стану постійної тривоги. Замість безпечно пізнавати світ, дитині доводиться затамовувати подих в очікуванні чергового фізичного чи словесного конфлікту між опікунами. Дошкільнята, які стають свідками домашнього насильства, нерідко регресують до звичок молодших дітей, а саме до смоктання великого пальця, енурезу та плаксивості. Діти шкільного віку можуть розвинути антисоціальні риси і страждати від постійного почуття провини за те, що відбувається вдома. Вони можуть скаржитися на проблеми зі здоров'ям, наприклад, на головні болі чи болі в животі. Підлітки можуть битися, пропускати школу, брати участь у ризикованих сексуальних діях або вживати наркотики та алкоголь. Також існує ймовірність нажити проблеми із законом. Навіть без прямого залучення в акти домашнього насильства, спостереження за ними є достатнім, щоб викликати зміни у розвитку дитячого мозку, а також симптоми посттравматичного стресового розладу, нічні жахи, порушення сну, гнів, дратівливість тощо.
Бувають кошмари. Після цього ми залишаємо ввімкненим світло біля ліжка. Вранці нам стає соромно за свої дитячі страхи. Наш бос пропонує нам пройти навчання емоційного інтелекту. Колеги запитують, чи перевіряли нас на аутизм. Нам часто важко влаштуватися. Іншим здається очевидним, що з нами щось не так, хоча ми навіть не уявляємо, що саме.
Зрештою, діти, які стають свідками насильства у сім'ї, з часом самі можуть безпосередньо постраждати від такого поводження. У деяких випадках ранній контакт із жорстоким поводженням створює приклад для дітей щодо стосунків у дорослому віці.
Коли ми сваримося з нашими партнерами, ми хочемо знести будинок. В інший час ми хочемо сховатися в шафу. У ті ночі здається, що десь всередині нас поховано надприродну сутність, що складається з люті і болю.
І чекає, щоб вирватися назовні. В найгіршому випадку ми стаємо винуватцями домашнього насильства або страждаємо від нього. Це відомий цикл.
У дві тисячі дванадцятому році співачка Ріанна у розмові з Опрою Вінфрі ділилася спогадами про те, як їй доводилось у дитинстві бути свідком насильства у власній родині. Батько бив маму дуже сильно, а я просила: не кричи надто голосно, коли він тебе б'є, адже він тоді прийде і до мене. Коли Ріанні було сімнадцять, вона почала зустрічатися з дев'ятнадцятирічним співаком Крісом Брауном. Незабаром він почав її бити. Зокрема, Браун напав на співачку за день до церемонії вручення Греммі у дві тисячі дев'ятому році. Виходить замкнене коло. Спершу дитина спостерігає за домашнім насильством, потім у дорослому віці потенційно розпочинає стосунки із кривдником. Жорстокий партнер дуже легко може перетворитися на жорстокого батька чи опікуна, завдаючи фізичної, вербальної та емоційної шкоди своїм дітям. І тоді діти дорослих, які у малолітньому віці були свідками домашнього насильства, проходять через той самий досвід. І це ще не все. Травма, пов'язана з регулярним спостереженням домашнього насильства у дитинстві, створює високий ризик розвитку депресії у дорослому віці. Деякі дослідження виявляють прямий зв'язок між спостереженням за фізичним, емоційним і словесним насильством у дитячому віці та проблемами із серцевими захворюваннями, ожирінням та діабетом у дорослому віці.
Існують також інші супутні захворювання. Ми п'ємо занадто багато або зловживаємо якоюсь іншою речовиною, знаходячи звільнення в ті моменти, коли ми втрачені для світу або коли відчуваємо себе невразливими.
У висвітленні домашнього насильства діти часто залишаються непомітними. Але ця травма супроводжує їх протягом усього життя. Недарма велика національна кампанія з протидії насильству в Україні має назву «Розірви коло», бо у колі насильства ті, кого ми бачимо, і ті, хто залишаються непомітними.